Вітаю вас, шановні телеглядачі! В ефірі програма «Пульс. Актуальне інтерв'ю» та я, її ведуча Наталія Бондар. І сьогодні ми зустрілися з начальником комунального підприємства «Новомосковськ-Водоканал» Головко Олександром Михайловичем, з яким обговоримо нагальні питання, що стосуються водопостачання та водовідведення у нашому місті. Вітаю вас, Олександре Михайловичу. Розкажіть, будь ласка, яким чином формуються тарифи на воду для населення у нашому місті? Це питання часто звучить від городян.
Уже два роки, як була, чи навіть може трошки більше, була створена в Києві рішенням президента України Верховної Ради Національна комісія з питань регулювання тарифів на енергетику, газ, водопостачання, тепло, теплоенергетику, ну і так далі. Ми, місто, в якому нараховується свише п'яти тисяч чоловік, попадає під регулювання цієї комісії національної. Тому е, вже два роки, більше ніж два роки, тариф для міста Новомосковська затверджує Національна комісія з питань регулювання цих питань, яка знаходиться в місті Києві. Е, до цієї комісії ми подаємо необхідні е, документи. В основному вони, ці документи повсякденної діяльності, які ми туди подаємо, тобто наші витрати, затрати, вони це аналізують і приймають рішення, оскільки продавати воду горожанам. Тобто таким чином, що сказати, що на питання визначення ціни за воду підприємство фактично не впливає. Все рішається в Києві.
А скажіть, будь ласка, часто звучать питання у порівнянні з нашим обласним центром Дніпропетровськом або тим же самим Києвом. Як відомо, вартість води там навіть дешевша, ніж у Новомосковську. Зараз, наскільки відомо, у центрі Новомосковська люди платять близько чотирнадцяти гривень за один кубічний метр. У той час, як у Дніпропетровську, вартість сягає близько дев'яти, дев'яти шістдесят. Так само і у Києві. Чи від чого це залежить та як на це можна вплинути?
Передо мною знаходиться документ, він називається прямо так, «Структура тарифу на централізоване водопостачання комунального підприємства Новомосковськ водоканал». Затверджено Національною комісією, підписано заступником директора департаменту тарифної політики у сфері центрального водопостачання в Києві Чумаком.
Е, З першого августа прошлого года, дві тисячі чотирнадцятого, цей тариф був затверджений Національною комісією. Да, він був затверджений з, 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 з розрахунком усіх питань е, і так далі. І поэтому е, водовідведення було затверджено в розмірі дев'ять гривень двадцять три копійки за кубічний метр і е, водовідведення десь чотири шістдесят вісім. У нас виходить близько чотирнадцяти гривень затрати. Так от, як брати структуру тарифу на централізоване водопостачання, от воно лежить передо мною. п'ятдесят п'ять відсотків тарифу складає ціна води, по якій нам поставляє її Дніпроводоканал. Дніпроводоканал. І як я приступив до посади, я став, ми стали розбиратися з командою, як же формується і впливає для того, щоб яким-то чином не допустити того, що новомосковець платить за воду в два рази більше, ніж житель Дніпропетровська. Поэтому Дніпр водоканал продає нам воду по чотири шістдесят вісім, так як продає горожанам города Дніпропетровська. А е, отсюда получается, що підприємство, яке ми являємося, підприємство, яке дає воду непосередньо до людей, в квартири поставляє. Поэтому відстань від Дніпропетровська до водонасосної станції номер три, яка знаходиться біля школи номер три, составляє двадцять два кілометри. двадцять два кілометри це йде труба діаметром тисячу. Ми доставляємо двадцять два і плюс у нас в городі знаходиться на балансі підприємства до двохсот кілометрів сітей водопровідних. По ним воду треба розпустити, поэтому це ж, на це треба нести затрати определенні. Електроенергія, заробітна плата людей. Ми до воду тут хлор закупляємо, тому що ми її до, на двадцять два кілометри проходить, ми доробляємо її до уровня стандартів державних і подати аж до квартири. Поэтому це ж определенні затрати, плюс газ людей, і то, що касається каналізації. Тому е, я вже сказав, що в итоге виходить, що п'ятдесят п'ять процентів составляє стоїмость води, а сорок п'ять процентів це затрати підприємства, які воно, які воно затрачує для того, щоб вода попала непосередньо до квартири.
Ну, я не буду, це не секрет структури тарифа, він мається і на сайті виконкому, і, в принципі, ми його публікували не раз в газеті. Це у кого є можливість така, то ми можемо ще раз його опублікувати або прийти взяти, це не є секретним документом, і розібратися тут, що стільки составляють основні питання. В основному, якщо говорити, допустим, там про заробітну плату і тому подобне, бо ще задають питання, то вона в нас не така вже й велика. Середня заробітна плата по водоканалу за дві тисячі рік складає десь дві тисячі чотириста у місяць. Це, я думаю, що всі розуміють, що не така велика зарплата тут людям, яку ми платимо. В середньому дві тисячі чотириста по підприємству составляє вона. Тому таким образом виходить так, що е, Дніпроводоканал продає ще нам воду, виходить, що житель Новомосковська платить два рази за всі пориви в городі Дніпропетровську, що там ми компенсуємо, плюс тепер за свої ж вопроси тут теж саме. Це питання ми розбиралися з ним. Щоб довго не говорити, скажу так, що в цілому ми знайшли підтримку в поніманні цього питання. Є лист Антимонопольного комітету України, який визнав ціну на воду, яку продають Новомосковську, економічно обґрунтованою і невірною. Поэтому в настоящий час ми ждемо рішення Кабінету міністрів по питанню приведення цієї ціни у відповідність до економічних обґрунтованих тарифів. Вона по предварительним розрахункам повинна бути десь в половину того, що продає Дніпропетровськ. Де-то в половину того, може трошки більше. Ну, як тільки буде прийнято. Тоді, учитуя ці моменти, от, от таким образом воно все складається. Тому е, всі документи, і навіть ми підготовили письмо в Кабінет міністрів, воно знаходиться на розгляді, срок розгляду закінчиться десятого квітня, небагато осталось ждать, будемо ждати відповіді. Ну, в принципі, учитуя рішення Антимонопольного комітету України, яке признали нашу правоту. Е, таким чином, е, таким чином, я, е, діло в тому, що е, тариф на воду, я думаю, що з першого мая він по-любому буде повишатися, тому що це залежить від багатьох факторів в цілому, тому що воду ми отримуємо з Аульського водовода, який знаходиться в районі Верхньодніпровська там і так далі. Я думаю, що у них там затрати вже опять йдуть на виробництво цієї води, електроенергія, там, а вона виросла ціна, і е, другі компоненти, поэтому плюс Паливно-мастильні матеріали і так далі. Сюди ми, я думаю, що все равно в любом случае люди будуть повишати ціну. Поэтому ми преслідуємо таким, сейчас політика нашого підприємства такова, що е, зробити так, щоб не, не вопрос, зараз я не думаю, щоб понизити, а хоча б тариф, щоб зберегти для новомосковців на тому уровні, на якому він є зараз. Я думаю, у нас всі, всі можливості для цього є. І ми будемо прикладати зусилля, щоб, щоб новомосковці, ну, залишилися з таким тарифом, як діє в настоящий час.
А скажіть, будь ласка, часто е, звучать питання та городяни звертаються до редакції стосовно якості води. От вже е, яка вода тече з крану та від чого це залежить? Це залежить від зміни труб, і якщо так, то е, як їх планується міняти і коли це було зроблено востаннє?
Ну, я що вам скажу по поводу якості води. Ми якість води додержуємо. І у нас є лабораторія, яка атестована по всім правилам, по всім правилам. Аналізи води ми робимо кожен день. І в случае яких-то катаклізмів, це, якщо не видержується, приймаються міри, або вода відключається, щоб привести до порядку. Тому вода у місті відповідає санітарним нормам, ГОСТу. Бувають моменти, коли вона трохи була останній час, от недавно була там замутнена, але ми ліквідуємо, це не від нас, з Дніпра йде, там, допустим, поки ми її очищаємо тут. Поэтому, тому я і говорю, що в цілому вода, вода відповідає тому ГОСТу, у нас не було, поэтому якість її будемо вважати задовільною. Ці цифри, вони, будемо так сказати, будемо говорити, на пределі, але вони відповідають ГОСТу, і в нас, ну, вода не така ж і погана, в принципі, її можна споживати. Хороша вода. Нема, в городян не должно бути ніяких питань, я заявляю, що вода відповідає тим стандартам, які повинні бути. Відповідає, ми за цим слідимо. І не тільки ми, а є ж над нами ще дуже багато контролюючих органів, і санітарна санекологічна інспекція, і моменти, поэтому за цим слідить дуже багато людей, тому що вода – це стратегічний продукт, і як думаю, може ми щось хотіли, то нам не дозволять це зробити. Уменшити або зробити якісь некачественну, ну, воду, яка не відповідала неякісну воду. Тому городяни не повинні переживати за качество води, воно хороше.
А якщо якість безпосередньо задовільна і відповідає всім нормам, то у якому стані зараз нахо- знаходяться труби та е, шляхи водопостачання?
Ну, труби ми періодично проводимо заміну частково. Ну, труби знаходяться, грубо говоря, если так сказать просто одним словом, то в предаварійному стані, того що давно не міняли ми труби в місті. Поэтому, конечно, тем более сейчас же ви, ви, Промисловість виробляє більш сучасні пластик там і так далі, труба, яка йде. Поэтому ми закупаємо, стараємося по мірі можливості. Ну, зараз це робити нема можливості, тому що в структурі тарифу міста на, на центральне постачання у нас зовсім немає, нам не виділено грошей в тарифі, не предусмотрено на розвиток підприємства і на прибуток, на рентабельність. Підприємство зараз працює без рентабельності. І якщо з учетом останніх моментів і подорожання цін, то ми зараз робимо на, на рівні сімдесят п'ять процентів, тобто ми тільки компенсуємо грошима затрат підприємства, а двадцять п'ять процентів не компенсуємо, тому що подорожала електроенергія, подорожало пальне і ряд других моментів. Поэтому ми зараз, в общем-то, вот така ситуація, вона є. Тому е, вопрос справедливий, е, треба міняти. І е, причому дуже багато питань, зараз ми питання це питаємося вирішити. Е, у нас в місті в своє, в свій час давно вже було створено дуже багато кооперативів, люди самі проводили собі воду, особливо це касається частного сектора. І кооперативи створені, і ці кооперативи построїли водопроводи, вони не передали на баланс по тим чи по другим причинам, на баланс нам. І тепер, як прийшло, прийшов час, вони ж давно були, вони починають текти, вони стають, питають задавати нам питання, але ми не можемо, а в нас вони не стоять на балансі, понимаете? Поэтому ми ж не можемо брати гроші отсюда і тратити, це заборонено по закону. Тому зараз ми питаємося вирішити питання, щоб всі кооперативи передали всі на баланс, щоб можна було можливість, тому що ну, ми не маємо можливості їх контролювати, і ми то робимо їх, ну це в принципі поза законом. Вот таким образом. Поэтому там теж непонятно, в якому стані знаходяться ці водопроводи. Тому другий раз ну, звертаються люди, що там погана вода, а просто говорять, що воно не наше.
Ну, фактично, цільове призначення відсутнє.
Да. Да, ми ж тільки, якщо, да, якщо в нас не стоїть на балансі, ми гроші виділяти не можемо на ремонт. Я питаюсь, ну, якось знаходимо резерви, стараємося допомагати, ну, таке воно присутствує. Тому, е, якщо председатель кооперативів мене сьогодні чують, поэтому зараз рішення сесія в ближайший час состоїться, поэтому просьба, давайте це питання ускоримо і ми приймемо на баланс, ми від цього ніхто нічого не Потеряє, тільки ми приобретемо всі вместе. Тобто, може буде можливість як-то централізовано це його робити. Щас...
А як ви вважаєте, в які терміни це можливо здійснити?
Та це, я думаю, що за півгоду це його можна прийняти, передати і так далі. Тому що я думаю, що ну, воно ж там буває так, що ну, я думаю, що за півгоду це можна зробити, а може і швидше. Та за квартал постаратися, щоб прийняти його все, щоб можна було контролювати ситуацію по всьому місту, бо не завжди така можливість є. Тут ще є водогон, частично воду продає в районі железнодорожного вокзалу. Не ми, те же саме питання треба рішати, а е, Південна залізниця. І зараз це я вчора став свідком е, буквально того, що вони е, підняли воду, ціну на воду. Їм Національна комісія підняла ціну на воду. Буквально, от я вчора читав рішення, вони прислали бумагу в виконком, то зразу вода на вокзалі буде стоїти тринадцять гривень, а водовідведення вісім. Тобто це буде вже більше, чим, тобто вокзал буде зараз платити, оскільки він до нас не, не належить, то залізниця буде купляти воду в залізниці, вони будуть по тринадцять, почти по чотирнадцять гривень, при тому, що ми по дев'ять двадцять три. Питання будуть зараз. Ну, тобто треба теж рішати вопрос о прийомі цих людей, теж, ну, одне підприємство. Тобто, ну, багато питань було нерішених, в частності і по трубі в тисячу діаметрів, яка була на балансі трубного заводу, і зараз трубний завод з ухудшенням економічного стану передає її місту. Раніше він її обслуживав. Теж додаються вопроси і питання. Тобто, чим більше задач, тим більше, соответственно, ж тариф. Тож тисячку треба буде обслужувати. Ну, постараємося провести це в відповідність.
Ну, дивіться, вже у ЗМІ та взагалі офіційно за попередніми даними Кабміну та засобів масової інформації з першого травня, як ви вже казали, очікується підвищення тарифів від чотирьох до ста відсотків. Як ви вважаєте, чому, чому такі критерії? Тобто в одному місті можуть підвищити на десять відсотків вартість, а в якомусь іншому на шістдесят відсотків. І від чого це може залежати?
Це зараз можна багатьох факторів. От ціни на воду, перший фактор. Тобто багато підприємців купляють воду, ну, будемо говоря, от ми купляємо воду в Дніпроводоканала, він купляє її в Аульському водоводі по рублю. п'ятдесят копійок обходиться їм доставка до Дніпропетровська. Нам вони продають по чотири шістдесят вісім з такою. Поэтому ціну ж можна зараз ж комерційні договори, нам таку націнку зробили. В Одесі Іллічовськ, там взагалі в три рази Одеса підняла Іллічовську ціни. Тобто це відносини договорні, як, поэтому вони обосновують свою собі, себестоїмость води, собівартість води перед Національною комісією документами, що іменно стільки обходиться їм цієї води. Поэтому от, Є же ж вода, тому це відходить до... Плюс е, все це залежить від е, состояння е, водопровідних сетей, каналізаційних сетей, те же саме, цей вопрос ставили, що в якому, в якому стані знаходяться вони. Це залежить. Е, е, Залежить е, від р- відстані подачі. Тут багато факторів тут. е, Від заробітної плати, опять же ж, заробітна плата скрізь різна. І у нас зараз нема таких граничних норм, е, які, от, допустим, зарплата середня в Києві, ми коли розбиралися, допустим, в Дніпропетровську середня зарплата в місті, по-моєму, чотири тисячі по Дніпропетровську, а по місту Новомосковську тисячу, дві тисячі, ну, тепер дві тисячі середня зарплата, чотири тисячі. Ну, я ж не знаю, скільки там роблять, е, ставлять її робітникам водоканалу, мов ті шість і п'ять, ну люди ж так же само, як і ми. У нас середня, я сказав, стільки заробітна плата, трошки вища, ніж, допустим, по місту Новомосковську. Там теж, тому від таких факторів залежить е, адміністративні розходи, ну, питання ж такі, ремонти треба робити текущі, зависить залежно від. І ви самі сказали, що від того, скільки треба вложити, а вони ж закладаються теж за счет е, покупателей, будемо говорити. Тому що
Ну, тобто зараз основним питанням залишається чекати рішення Кабміну на десяте квітня.
да, ми зараз будемо ждати рішення Кабміну, якщо все-таки воно буде прийнято, ми, я так надіюсь, що воно буде прийнято. І ми, е, я скажу так для горожан, що ми зараз прикладаємо максимум зусиль, щоб тариф у місті на воду не змінити, щоб він не піднявся.
Ну, дякуємо. Дякуємо вам за відповідь, Олександре Михайловичу.
Спасибо.
І на цьому наш випуск завершується. Це була програма «Пульс. Актуальне інтерв'ю» та я її ведуча Наталія Бондар. Гостем нашої програми був Головко Олександр Михайлович, начальник комунального підприємства «Новомосковськ водоканал». Живіть у ритмі рідного міста разом з нами. На все добре.